Курточки мікс, осінь, зима, крем сорту, вага 15 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Тут йде повний мікс. Як бачите, попадаються навіть жилеточки. Вона йде ось така довга, вона дуже теплесенька, повністю новесенька з етикеточкою, пише розмір XS. Ось така моделька дуже класна, ну, взагалі суперова. Наступне це у нас ще одна жилеточка, це у нас буде розмір емочка. Ось така з хутром на капюшончику. Ось така моделька. Знизу вона так якби на резиночці, тому має не продувати. Наступне це у нас іде ось така теплесенька жіноча курточка. Це, до речі, Zara. Розмір елічка. Вона дуже теплесенька. Ось я вам трішечки відкрию. Бачите, ось така моделька. Мені здається навіть, що вона буде світло відбиваюча. Знаєте, машина їде і воно буде відсвічувати. Наступна легесенька. Це така навіть як вітровочка, вона дуже тоненька. Розмір XXL пише. Ось така моделька чоловіча. Наступна йде ось такого плану, теж розмір XL, укорочена. Ось така курточка. Далі бачу ще джинсова. Теж буде легка, це від H&M. Розмір тут пише А10, я не знаю, що це. Ось така моделька подовгувата, жіноча. Я думаю, есочка. Наступна теж легенька, Only. В розмірі есочка, ось така тоненька парочка на осінь. Так, наступне. Що це у нас таке? Від H&M, розмір XS. Ось така, як сорочка, таке пальто. До речі, теж не є таке грубе, ну, тобто на осінь. Далі у нас іде жилеточка. Жилеточка від Only, розмір XS, ось така ідеальна, з капюшончиком. Далі пальто, розмір 42. Ось така моделька з поясочком. Так, далі у нас іде ще одна жилеточка Jackie Jones, розмір Елічка, чоловіча. Так, ух ти, яка класно. Kiavi, розмір XXL. Ось така моделька дуже класно виглядає. Ось така чорна.
Так, наступне це у нас іде ось така курточка в розмірі есочка. Така легенька, тоненька, досить з цікавим таким декором. Дуже гарно виглядає. Так, далі у нас іде ще одна курточка. Дуже тепленька. Розмір 36. Ось така моделька. Білосніжна в ідеальному стані. Тут кожна курточка буде в просто крутезному стані. Якщо без етикеточки, то їй просто не вистачає етикеточки і можна сказати, що вона нова. Наступна йде ось така осіння. Так, далі ось така більшого розміру. 100 грамівочка. Це у нас розмір 42. Ось так вона виглядає. Сорочка. Сорочка від Shein в розмірі емочка. Подивіться, яке поєднання кольорів. Дуже гарно виглядає. Так, далі. Ще одна ось така. Це таке як пальто. Ось так виглядає, теж іде легесеньке. Так, далі у нас іде тепленька курточка. Довга. Так, це у нас іде Guess. Ось така. Клас. Ось так воно виглядає, теплесенька, довга. Розмір, думаю, елічка. У нас тут ще буквально декілька варіантів залишається. Це ще одна ось така чорна жилеточка чоловіча в розмірі XXL. Так, далі. Теплесенька курточка, дуже теплесенька. Розмір я не бачу. Ось така моделька. До речі, ззаду можна буде стягнути на талії. Далі ось така легесенька, повністю новенька з етикеточкою. Так, це у нас що таке? Ось такий піджачок. Так, далі ось така курточка чоловіча, такого хакі кольору. Теплесенька і більшого розміру. Все, я вам показала цілий лотик, вага 10 кг, 15 кг по 10 євро за 1 кг.